Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Ну і далі поговоримо трохи про тепло, коли ж весна буде не тільки на календарі, але й на дворі. Наталя Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру, долучається до нашої розмови. Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго дня, вітаю вас і наших слухачів.
Ну, кажіть, будь ласка, коли вже потепліє?
Ну, поки що такого потепління, одразу весняного, повноцінного і тривалого, принаймні, найближчої декади ми не спостерігаємо. Нас навпаки, як ми зараз відчуваємо, вже багато українців це відчули сьогоднішнього дня і так само наступні кілька днів переважатиме така погода більш прохолодна, все ж таки про себе ще недавня зима нагадує тому, що температурні показники в нічні години в нас можуть коливатися зараз в найближчі дні, ось і на вихідних 0,6 морозу, а по сходу України і в Карпатах навіть до мінус 9 можуть опуститися. Це в нічні години. Але в денні години також не надто високі, як ми вже як би хотілося, як ми відчували на початку березня і навіть наприкінці лютого. Зараз будемо мати найближчими днями плюс 1, плюс 7 градусів в денні години. Дещо тепліше, звичайно, це на Закарпатті, в Криму і також на вихідних певне підвищення по західних і по південних областях може бути, але локальне подекуди до плюс 7, максимум до плюс 12 градусів. Це переважно південь Одещини та Крим, а також Закарпаття. Тобто врешту часу маємо більш такі стримані показники, і якщо в нас ще до кінця ось першої декади березня, тобто до понеділка, зберігатиметься більш спокійна погода, переважно без опадів, за рахунок того, що погоду формує поле підвищеного тиску, але вже починаючи з понеділка синоптична ситуація буде змінюватися, і до території України буде надходити циклон з південного заходу, який спричинить опади у більшості областей, тобто 11, 12, 13 число, там можуть бути в нас опади. Переважно це будуть дощі, але по заходу і по північних областях подекуди це може бути навіть змішана фаза опадів. Можливо, по північному кордону, саме кордону України, тобто може подекуди утворитися і сніговий покрив, але цю інформацію ще будемо уточнювати, тому що все залежить від траєкторії циклону.
А вітер? Хоч вітру не буде?
Ну, звичайно, на найближчі дні до понеділка у нас переважно спокійний вітер, помірний 3-10 метрів за секунду, тобто такий сильно не відчувається. Зараз він у нас з північного заходу напрямок буде змінюватися на південно-східний.
Європейська служба Коперника зі змін клімату відзначила, що 24-й рік у лютий 24-го року став найтеплішим лютим за всю історію спостережень. І загалом кажуть, що це 9-й місяць поспіль на планеті наші температура б'є рекорди, да? Вона весь час високою є. Чи це співвідносно до України, чи так само в Україні ми можемо сказати, і ну, що це означає, про що це говорить?
Так, звичайно, це співвідносно до України. У нас також більше, ніж на 90 метеостанціях протягом лютого було <clears throat> побито температурні рекорди, саме і середньодобових температур, і навіть ось середньомісячних, тобто одні з найвищих були за всю історію спостережень. Звичайно, це не по всій Україні, але ось західній і південній області, звичайно, там це було дуже відчутно. Загалом це, звичайно, нам говорить про те, що зміни клімату, вони реальні, ми їх відчуваємо ось буквально наочно, ми їх зараз знаходимося у вирі цих подій, і вони, по суті, скажімо, є дещо невідворотними, але, звичайно, треба до цього прислухатися, якщо є, скажімо так, ініціативи, які допомагають нам зберегти наш клімат, то, звичайно, треба до них доєднуватися.
Дякую, пані Наталю.
Зрозуміло.
Спасибі. Наталя Птуха, синоптикиня Українського гідрометцентру. З нею говорили про погоду на найближчий час.
Так, як почули, кілька днів будуть холоди, морози.
Ну, поки що ще нема весни там.